Ми сильні, коли з нами є Господь. Ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди Той, кому усе схиляється в покорі. Ми сильні є, хоч духом ми слабкі, буваєм часто на земній дорозі. Та ми ідем сміливо до мети, тому що знаєм, наша сила в Бозі. Він той, хто нас із ями підніме, Він той, хто понесе нас у знемозі, Він той, хто завжди поруч з нами йде, Він той, хто потішає у тривозі. Він вірний друг, Він правда і життя, Він наша скеля, Він є наш Спаситель. І з ним не страшно йти у майбуття, бо Він в темряві путь нашу освітить. Він залікує наші рани всі, а їх у кожного завжди є так багато. Він джерело душевних всіх утіх, Він джерело святої благодаті. Не бійтесь, друзі, бо є поруч той, кого ми часто так не помічаємо. Бо з нами поруч люблячий Господь, який до себе ніжно пригортає. Його любов неначе океан, і кожен, хто пливе в нім, не потоне. Для кожного із нас є в нього план, і план це завжди є простий, чудовий. До нього ти порою тяжко нам, так часто ми цей план не розуміємо, але коли пройдемо весь той шлях, тоді поглянемо назад сміливо. Тоді ми зрозуміємо чому, тоді ми зрозуміємо навіщо, тоді подяці вклонимось йому і зрозуміємо, що ми стали вище. Ми стали вище на одну ступінь, і до Христа ми стали іще ближче. Тому прошу, всі сумніви відкинь, не бійся, коли вітер лютий свище. Ти не один, це завжди пам'ятай, це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край. З тобою Бог, ти завжди у це віри. Він не допустить через сил страждань, якщо він допустив тобі по силі, нехай не буде в тебе нарікань, бо ти повір, поістині щасливий. Амінь.